Італійці передали одяг для коломийських волонтерів та тутешніх внутрішньопереміщених осіб. Допомогу можна отримати у волонтерському центрі, що у Коломийському народному домі. Більше розкаже координаторка цього осередку Галина Беля.
Ми неодноразово вже отримуємо допомогу з Італії. Щиро дякуємо за це Андрію Матвєєву. Він передає все для військових, також для переселенців і продукти харчування. Сьогодні ми отримали велику партію нового одягу для переселенців і волонтерів, хто нам допомагає. Цю всю допомогу з Італії нам передав Андрій Матвєєв, але йому допомогли італійці. Там є фабрика, яка виготовляє одяг, і вони весь новий одяг передали нашим волонтерам, які допомагають, і всім внутрішньо переміщеним особам. Це дуже важливо, тому що дуже мало такої допомоги є, що вона є нова. Дякуємо за це і також дякуємо за те, що нам передають і подушки, і одіяла, і рушники, але цього мало. Тому я завжди закликаю, що нам потрібно, ми ні від якої допомоги не відмовляємося, тому що би нам не передали, ми завжди знайдемо людей, кому це потрібно. І щиро дякуємо Паландюку Дмитру за те, що він постійно безкоштовно це все привозить нам.